Усі збираються на роботу, а вони до війська. вісімнадцятеро юнаків шикують на плацу міського військового комісаріату. У когорті майбутніх захисників і хмельничанин Ігор Кондратюк. Служитиме хлопець у внутрішніх військах. Він переконаний, відчути смак армійського життя повинен кожен юнак.
Я для себе особисто вирішив, що мені це потрібно як у майбутній кар'єрі, ось, і воно мені пригодиться по життю.
Батько новобранця призивався двадцять дев'ять років тому, тож про солдатське життя знає не з чуток. Жартома каже, у вісімдесят четвертому хвилювався лише за себе, а зараз вже за обох.
Зараз тим сином роблю їй напутствие лишатися собою, бути достойним нашої батьківщини. Ну і щоб в нас було все спокійно.
Миколу Адамчука до війська проводжали усією родиною. Тут і дружина, і батьки, і сестра, і бабуся, і навіть тітка. Подбали рідні і про солідний багаж свого новобранця.
Носки, бритва, конфети, консерви, все, що поїсти.
Загалом під час весняної призовної кампанії до армії піде сотня місцевих юнаків. Кожен шостий призовник залишиться на Хмельниччині.
Викликалося на призовну комісію дві тисячі шістсот п'ятдесят чоловік. Із них певній категорії дана відстрочка по навчанню, деяким по, за сімейним станом, деяким по здоров'ю. На сьогоднішній день ми маємо порядка триста п'ятдесят чоловік, яких ми можемо зараз призвати до війська. Але ми вибираємо краще із кращих, ми підходимо вплоть до того, повна сім'я, освіта, здоров'я.
Нагадаємо, для України це передостанній призов юнаків на строкову службу. Восени дві тисячі тринадцятого року військо прикличе хлопців востаннє. Після цього армія комплектуватиметься виключно контрактниками. До слова, цього року в області планують укласти контракт із понад трьома сотнями бажаючими одягнути військову форму.